Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст «Вивчаємо Біблію разом. Щирі вітання всім, хто сьогодні разом з нами готовий продовжувати вивчення книги суддів. Ми відкриваємо 12 й розділ і з вами Олександр Самуїл, Ростислав і Ангеліна. 12-й розділ це продовження історії 10-го судді Євтаха. Особливістю цього розділу є те, що тут ми вперше стаємо свідками кривавого розбрату в ізраїльському народі. Ізраїльські коліна воюють між собою. Ми помолимося перед тим, як почати вивчення. Боже наш, дякуємо Тобі за можливість вивчати Біблію разом. Господи, просимо Тебе в цей час благослови нас і всіх слухачів на вивчення Слова Твого. Нехай воно нам допомагає і показує, які мають бути родинні стосунки між нами. Нехай Це Слово нас навчає для Твоєї слави. Просимо Тебе в ім'я нашого Господа, Бога. І спасителя. Амінь. Отже, 12 розділ, і він доволі невеликий. Кілька віршів. Але самийло чим він важливий і чому Господь навчає нас в 15 віршах цього розділу. Цей розділ дуже цікавий, тому що він каже про родинні стосунки. Спочатку він каже про стосунки між племенами, між двома колінами. Можна це сказати на сьогодні, що це стосунки між двома братами, між родичами. А далі він каже про ставлення батьків. До своїх сімей і не тільки батьків, тому що далі ми побачимо, як батько якими принципами керується, що він віддає і дочок, і синів для людей, які не знають Бога, чи можна так робити сьогодні, чи це правильно, до чого це приводить. І так само ми ще побачимо, в який спосіб можна прийти до влади і до влади привезти своїх синів, а так само до влади привезти своїх онуків. Цікаво, що цей розділ починається з того, що знову єфремові люди. Питають знову наступного суддю, чому він їх не покликав. Ми раніше з цим зустрічались, коли Гедеон почав свою кампанію, переможну. вони теж спитали, чому ти нас не покликав. Власне, тут якась схожа ситуація, чи що відбулося? Якщо прочитати восьмий розділ з першого по третій вірш, що там сказано? І сказали йому мужі Єфремові. Що це за річ зробив ти нам, що не покликав нас, коли йшов воювати з Медіаном?» і вони сильно сперечалися з ним, і сказав він до них що я зробив тепер таке, як ви, чи не ліпше пізні на Єфремові від авієзервого винобрання, у вашу руку Бог дав медіанських князів Орева та Заєва і що міг я зробити, як ви, тоді заспокоївся їхній дух проти нього, як він сказав оце слово. І в цьому уривку цікаво, що видно, що мужі Єфрема розмовляють, але не видно з ким. Тому що інша сторона імені не сказано, що це Гідеон чи хтось інший, просто сказано і сказали йому, він відповів, якщо вибрати цей текст з контексту, то ніби вони з Богом розмовляють, чи з якимось суддєю, і можна так само підставити тут ім'я Євтаха. Але ми знаємо, що Єфтах бився з іншим народом, тому це не до Єфтаха. Але ми бачимо характер синів Єфрема. Вже пройшло багато часу, було багато судів, але сини Єфрема. Не змінилися, чим вони керувалися, яка в них була середина середовища, чому вони приходять і щось требували у Гідеона і требують у Євтаха. Чому вони так роблять? Тому що вони прагнуть якогось здобутку, якусь користь отримати. Ми прочитаємо, як розвивалися події в цьому розділі. І були скликані Єфремові люди, і перейшли на північ та й сказали до Євтаха, чому перейшов ти Йордан, щоб воювати з Амоновими синами, а нас не покликав піти з собою. Ми спалимо гнем твій дім із тобою. І сказав їм Євтах, Велику боротьбу мав я та народ мій з Амоновими синами. І кликав я вас, та ви не спасли мене з його руки. І коли я побачив, що ви не спасете. То поклав я душу свою на небезпеку і перейшов Йордан до Амонових синів, а Господь дав їх у мою руку. І чого прийшли ви до мене цього дня, щоб воювати зо зі мною? Зібрав Євтах усіх гілеатських людей та й воював з Єфремом, і побили гілеатські люди Єфрема, бо ті сказали Ви Єфремові втікачі: Гілеат поміж Єфремом та поміж Манасією. І зайняв Гілеад Йорданські переходи до Єфрема. І сталося, коли говорили Єфремові втікачі: Нехай я перейду, то гілеадські люди йому говорили: Чи ти Єфремовець? Той казав Ні. І казали йому, Скажи на шиболет. А той казав Сіболет, бо не міг вимовити так, і хапали його, і різали при Йорданськім переході. І впало того часу Єфрема 42 тисячі. Конкретно тут вони сподівалися на якусь певну військову здобич, яка могла би їм дістатись. Так. І коли Гідеон каже, що, хоча я вас не кликав, але ви приймали участь в боях, тому у вас є те, що ви отримали від ворогів, а тут немає такого, але Євтах їм так само докоряє і каже: Коли я був слабкий, я до вас приходив і я просив у вас про допомогу. Але ви мені не допомогли, і я був змушений. Покласти душу свою наражати на небезпеку, то чому ви сьогодні прийшли і щось від мене хочете отримати? Чи не Бог це дав мені? Так. Але якби ви були на моєму боці тоді і під час того, як я ходив на війну в поход, то так само і ви отримали б. але ви Перед цим були в поганих стосунках зі мною. І як буває сьогодні? Що іноді ми маємо погані стосунки з людьми. Потім ці люди приходять до влади, або ще якось піднімаються, отримують авторитет, і тут вектор наших відносин міняється, і ми приходимо вже до цієї людини і кажемо: а пам'ятаєш, як ми з тобою в дитинстві гралися? І люди Дина каже, пам'ятаю, як в дитинстві ти наді мною знущався. Але в попередньому розділі ми не бачимо, що Євтах звертається до Єфрема. Ну, ми наче не читали такого, чи читали? Треба подивитись, тому що... тому що ми бачимо, що він звертається в певну місцевість, і ми знаємо, звідки він був. Від Галааду і його брати гнобили, тому він втік, і втік він на Терену Єфрему. Тому, коли він був під ударом від своїх братів, він ховався, він шукав захисту. Між синами Єфрема, але ж сини Єфрема його не захищали. Потім, коли був утиск з боку інших народів на синів Гілеада, вони перетнули річку Йордан, прийшли до синів Єфрема. І просили Євтаха повернутися назад, на Зайордану територію, назад в Гілеад. І коли Євтах повернувся, він отримав перемогу. Потім, коли він отримав перемогу, ми бачимо, що в першому вірші цього розділу сказано. І скликані були Єфремові люди і перейшли. В деяких перекладах написано на північ, але ми знаємо, що є місто цафон. Ну, Єврейське слово цафон це означає північ, так називалось місто. Тому вони перейшли до міста, яке називається цафон. Та й сказали до Євтаха. Тобто вони, сини Єфрема, перейшли через Йордан на землю Гілеада, прийшли до міста Цафон, де був Євтах, і звертаються до нього з вимогами. Але що вони йому кажуть? В них такий характер, такий самий, як у Авімелеха, де мешкав Авімелех? Він так само жив в тій території, в Сихемі. Пам'ятаєте? Це приблизно ця територія Єфрема. І що казав Авімелех своїм людям, які жили разом з ними в одному місті? Якщо ви не оберете мене, то я вас попалю. Ці приходять сини Єфрема до Євтаха. І що, що змінилось? Нічого не змінилося. Вони кажуть, ми спалимо твій дім разом з тобою за те, то, що ти нам не дав військової здобичі, хоча він їх кликав, а вони не захотіли з ним іти. Але ж від логіка? Нема логіки. Він кликав їх, коли він ще не був головою цього краю. Він кликав, коли ну, він знаходився під утисками від своїх братів. Він потребував допомоги, так. і ось це до речі дуже добре говорить про деяких друзів або родичів. Коли ми стаємо якимись відомими, коли ми чогось досягаємо в житті, то вони одразу ж поруч. А є друзі, які завжди з тобою. Є друзі, які тобі допомагають, навіть не очікуючи від тебе якоїсь відповіді. І, до речі, про це навіть і говорить один з апостолів, коли каже, в чому полягає чеснота, якщо ти допомагаєш людині, яка потім тобі може допомогти. Дійсно, справжнє милосердя, коли ти допомагаєш, не очікуючи взамін якоїсь вигоди. І так трохи схоже з Гідеоном, який так само мешкав в Пенуїлі і Сукоті. І пам'ятаєте, коли він прийшов туди, він просить у мешканців цих двох міст хліба, але вони йому не допомогли. І коли Гідеон повертається, він знищує людей з цих міст. Вони в нього нічого не просили, але він їх знищує. Що ми бачимо в Євтасі, він нічого не знищує до тих пір, поки йому вимоги не виставили. Коли до нього прийшли сини Єфрема і сказали йому в вічі, що вони бажають забрати, відібрати в нього, тому що ми спалимо тебе і твій дім для чого? Для того, щоб забрати все, що в тебе є, все, що ти отримав. І тоді він починає з ними боротись, тобто виховувати їх, наказувати їх, і, врешті-решт, він судить таким чином їх, тому що на його боці Бог і в результаті 42 тисячі вмирає від цього бою. І це тільки з боку синів Єфрема 42 тисячі. Не може бути такого, щоб у війні загинули тільки люди з одного боку. Загинули і з боку Євтаха, але їх не пораховано. І він правив 6 років. За 6 років правління він втратив якнайменше 42 тисячі. Своїх братів. Як на мене, це не такий собі виховальний захід. Знищити просто стільки людей, щоб навчити їх не брати чужого, не вимагати там, чужої здобичі. Ну, це можна було напевно якось інакшим способом донести чи ні. Ким 12 років, 13 років, колись моїй мамі сказали таку річ. Коли дитина ще лежить поперек ліжка, її можна виховувати. Коли вона вже не поміщається на цю відстань, вже пізно виховувати якісь заходи робити до виховання такої вже дитини, бо вона вже не буде так слухатись. Тому ми бачимо, що Євтах знищує зло, тому що відібрати. У свого брата і погрожувати йому смертю відібрати в нього те, що йому Бог дав, те, що він від Бога успадкував, і це не просто йому мана з неба хліб впав, а він душу свою на небезпеку на наражав. І вони хочуть це відібрати, тому що він знищує по більшості не братів своїх, а зло, такий погляд, щоб він не розповсюджувався. Біблія наш навігатор у шалених життєвих поворотах. Цікавий також четвертий вірш. Тож Єфтаг зібрав усіх гілаатських воїнів і вступив у битву з Єфремом. Гілеацькі мужі громили нащадки Єфрема ще й за те, що ті називали їх перебіжчиками від Єфрема, оскільки Гілеат знаходився поміж нащадками Єфрема. І поміж нащадками Манасії, Єфрем назвав Гілеад перебіжчиками від Єфрема. Переклад у Гієнка, наче по одному пише: а ось в перекладі Турконяка, наче Єфрем називає Гілеад перебіжчиками від Єфрема. Чи ні? От і вступив у битву з Єфремом. Гілеадські мужі громили нащадків Єфрема ще й за те, що ті нащадки Єфрема називали їх перебіжчиками від Єфрема. Оскільки Гілеаз знаходиться поміж нащадками Єфрема і поміж нащадками Манасії, тому я раджу. Всім слухачам, коли ми вивчаємо Біблію разом, користуватися декільками перекладами, тому що ми бачимо, що один перекладач переклав так, інший інший спосіб, і ми бачимо таким чином декілька поглядів на один і той самий текст. Ми бачимо, що в четвертому вірші сказано: і побили гіліадські люди. Єфрема. Бо, ті сказали, люди Єфрема. Бо ті сказали, ви Єфремові втікачі, не може бути Єфрема, тому що вони кажуть, ви втікачі Єфремові, а вони належали до Єфрему. Вони можуть сказати ми втікачі, але в такий спосіб ми бачимо, що це кажуть гілеацькі люди, таким чином побудовано це речення, якщо звернути увагу на дієслова. Це дуже гарне питання. Я навіть не думав, що ми сьогодні про це будемо казати, тому що коли ми вивчаємо Біблію. І добре, що ми це робимо разом, бо наодинці такого не побачиш. На це можна не звернути увагу. Але коли ми читаємо, дуже важливо звертати увагу на граматику. І дивіться, які тут дієслова. Перше дієслово побили, друге дієслово казали. І якщо так побудовано речення, що побили і казали, Побили хто? Гілеадські люди і казали, і можна сказати, що гілеадські люди казали «Ви втікачі! Гілеад поміж Єфремом і поміж Манасією. Цікаво що є переклад UMT сучасною мовою. Сини Гілеада розбили Єфреїм, бо їм казали. Ви Гілеатці просто залишки єфраїмців, що жили серед колін Єфраїма та Манасії. Дуже цікава річ. І як ви вважаєте, чи Гілеат жив між Манасією і Єфремом, чи Гілеат це окрема коліно? Це однозначно не коліно. Так. Але ж воно комусь дійсно належало, і ми тут бачимо, що тут дійсно ведуться якісь суперечки щодо ідентичності цих міст і цих людей. І власне через це завжди виникає проблема між родичами, між братами і чомусь кожен притягує свою частину історії. І в цей самий час історія стає зброєю проти людини, з якою ти не згоден. До речі, ось саме тут ми маємо згадати власне книгу суддів, де не було якогось єдиного канону, стандарту. Навіть священники і левіти вони не настільки впливали на людей, щоб якось їх думки упорядити. І ось через це і виникають проблеми, коли кожен вважає свою частину історії справедливою. Так, і свою позицію. І якщо ми дивимося на мапу, то Гіліат знаходиться на території коліна Манасії. Тому ми бачимо, якщо казати про суперечки між колінами, то це суперечка між коліном Манасії, але на тому боці Йордана, на східному боці, і коліном Єфрема. Ну, я так розумію, історично це виглядає так, що єфремляни прийшли для того, щоб повернути гілеат в родну гавань. І вони кажуть: історичні ви наші, але в той момент, коли було важко, вони чомусь це не згадували. Вони це згадали тоді, коли було їм вигідно. Тобто, ми бачимо, що Іфтаг був ослаблений, тривала війна. Війна була переможна, але будь-яка переможна війна, вона тягне за собою багато ресурсів. Так, погоджу. і втомлений суддя теоретично не міг протистояти, але ми бачимо, як Господь вирішив це питання, і до речі, чи зробили з цього якісь висновки власне євреї. Ми бачимо, що це пише пророк вже після для того, щоб навчити. Це моє припущення, але якби вони чогось навчились, то не треба було б про це згадувати, тому що він потім згадує декілька суддів і не пише, що відбувається під час їхнього судівства. Але щось відбувалося. Мені здається, що ті ситуації, які там відбувалися, люди зробили висновки, і не треба було про це нагадувати. Але тут ми бачимо, що брат іде на брата і хоче щось відібрати. Що власне можна сказати про цю ситуацію з поляницею, тобто з зібалітам Шибалєтом, коли вони через одне слово виявляли, хто єфремлянин, хто галадець. Що нам говорить історія? Що ви нам можете власне розповісти про це? Це різна вимова, і ті люди, які жили в Єфремі, вони в такий спосіб вимовляли, тобто вони не могли вимовити це слово. І тому казали сиболет, хоча в них просто такий діалект, якщо то можна сказати, чому це я кажу діалект, а не мова. Тому що і ті, і ті розмовляли єврейською мовою, але вимова. Тих самих слів. Сьогодні так само є вимова ашкінаська і сифарська, і одні кажуть шабат, а інші кажуть шабес, ніби це слово з ідішу, але сифарські, ашкінаські вимови одні кажуть Борух, інші кажуть барух. Ой то, а другі кажуть ата. Розумієте, борух Ото і барух АТА по різному звучить вимова різна. І тому можна навіть сьогодні відрізнити людей, які живуть на заході нашої країни, в центрі, на сході. Можна зрозуміти, коли я був в Польщі. І був на території зі Сходу до Заходу, мені здається, що всі ті, хто мешкає в Польщі, розмовляють польською. Але коли ми приїхали на захід Польщі, одна жіночка спитала у чоловіка, з яким я був. каже: А ви звідки? Він назвав місцевість, вона каже, так я чую, що вони з нашого регіону. Для мене що та, що та, польська, але вони чують тонкощі вимови. Тому і тут ми читаємо, дехто не може вимовити слово «паляниця» і каже, паляніца. А раніше, в 90-ті роки, коли українці їхали на заробітки в Москву, їх на вокзалі зупиняла міліція московська і вимагала від них, щоб вони сказали слово «семечки». І ті, хто з України, завжди казали «семечки». Таким чином виявляли, хто з України приїхав, а хто приїхав з Красноярська. На заробітки в Москву, тому всі мовні тонкощі, якщо можна сказати, діалекти, завдяки цій річі виявляли тих людей, які були на стороні зла. Тобто ми з цього розділу можемо зробити висновок, що 42 тисячі людей померли через неправильно вимовлене слово. Можна зробити такий висновок. Але мені але здається, тут не про те. Це хибний висновок, тому що вони померли через те, що хотіли відібрати у свого брата те, що йому дав Господь Бог. Тому Господь каже в своєму слові: не порушуй межі». Не варто судитись з своїми родичами за якусь річ за якийсь предмет, можна відсудити цей предмет і назавжди втратити стосунки з цілою родиною. Це не варто того. Отже, сьогодні, друзі, ми стали свідками першого кривавого розбрату між колінами народу Ізраїлю. Яка причина була цього конфлікту? Насамперед ми бачимо гордість. Чому ви не покликали нас на війну? Чому ви нас проігнорували? Сини Єфремові відчули себе приниженими. Тепер вони мають за це помститися. Гордість це дуже погана штука, друзі мої. Саме через гордість ангел Люцифер став сатаною, ворогом Божим. Саме тому написано в Слові Божому, що Бог гордим противиться, а смиреним дає благодать. Але в цій історії війни між колінами я помітив ще одну деталь про неї вже згадували в розмові. Це була не перша суперечка єфремлян з суддями Ізраїля. Попередня їхня сварка була з Гедеоном. але йому вдалося їх заспокоїти. Євтах цього не зробив він відповів різко але очевидно, що гіркота супроводжувала єфремлян ще від суперечки з Гедеоном. І це дуже важливий урок. А якщо ми вчасно не позбавляємося від гіркоти, друзі, то вона згодом приведе нас до братовбивства. Саме тому Біблія наполегливо закликає нас позбавлятися від духу гіркоти через прощення. Прощення відбувається в молитві. В Євангелії від Марка читаємо: і коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний. Пробачу вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. І нехай у цьому допоможе нам Господь Бог. Ми завершимо вивчення 12-го розділу у нашому наступному випуску. А сьогодні наш час добігає кінця. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.